Ну і детальніше про безпекову ситуацію в країні ми поговоримо з радником міністра внутрішніх справ України Ростиславом Смірновим. Він приєднується до нашого ефіру. Вітаю вас.
Вітаю.
Зараз обговорюємо наслідки вчорашніх обстрілів. Якщо порівнювати з попередніми ударами по енергетичній інфраструктурі, то які відмінності були?
Я не можу сказати, що були якісь конкретні відмінності. Ворог продовжував бити саме по об'єктам критичної інфраструктури, по нашим ТЕЦкам, ГЕСкам та багато іншого. Ключова історія, дійсно, ворог хоче, я би так сказав, зробити... Це вже, знаєте, можна порівняти дійсно, певну там аналогію проводити з терористичними актами або з геноцидом українського населення, тому що це зовсім не вирішує жодних ні тактичних, ні стратегічних задач, які ставлять вони, і навіть які можуть допомагати їм в воєнному плані, але це конкретно націлено саме на цивільне населення, щоб залишити його в мінусову температуру, без освітлення, без води, без тепла і так далі. Тому насправді, знаєте, знову ж таки важливий момент, що об'єкти критичної інфраструктури – це ж знову ж таки в першу чергу об'єкти цивільної інфраструктури, які працюють для цивільного населення. Тому знову ж таки ворог підступний, я переконаний, що ворог буде продовжувати це робити. Можу вам сказати, що ми, звичайно, готувалися до гіршого сценарію, тобто ми завжди готуємось до виходячи із найгіршого сценарію, для того, щоб було простіше. Але по стану на зараз можу сказати, бачите, що більшість областей вже підключена, десь тривають стабілізаційні заходи, десь там, скажімо, ще не все місто, але вже там певна частина міста має і в тому числі електропостачання, наприклад, по Києву вже почали підключати і водопостачання в тому числі. Тому, друзі, можу тільки підсумувати, знову ж таки, як і говорять багато наших українців, продовжуючи, незважаючи ні на що, без світла, але без вас.
Однозначно, зараз вся країна адаптовується до нових умов, у всіх регіонах відкриваються пункти незламності. Хотів вас запитати, як адаптовується робота правоохоронних органів, а також ДСНС до ситуації, яка склалася?
Знову ж таки, як я сказав, що ми готувалися до цих сценаріїв, звичайно, у нас були певні розроблені декілька планів подальшої роботи. Вчора був один із них вжитий безпосередньо. Можу сказати, що зараз було в тому числі під час такого блекауту було посилено патрулювання міст. Це, по-перше, було проведені в, якщо це можна сказати, в посилений режим, в тому числі і територіальна оборона цих міст безпосередньо, де був повний блекаут. Тому що, знову ж таки, щоб не було випадків, там, не знаю, від мародерства до інших випадків, тому що, знову ж таки, місто тотально без світла і дуже важко з цим. Тому, звичайно, в такі моменти ми працюємо в посиленому режимі, виводяться до екіпажі для патрулювання міста, в тому числі для блокпости та багато іншого, саме для того, щоб громадяни відчували себе в безпеці. Ну і, звичайно, в тому числі йде охорона там біля пунктів незламності безпосередньо. Ви знаєте, нам всіх вже майже 4 тисячі відкрито і будуть продовжуватись далі відкриватись. Нагадую, що це саме ці пункти, де ви завжди, в будь-який момент, якщо у вас немає там світла, зв'язку і так далі, ви знаєте, і, до речі, я вам рекомендую, є навіть сайт, на якому ви можете подивитися, можливо, знаєте, це на такий, як у нас люблять казати, на чорний день, щоб ви точно знали адрес найближчого. Це, як знаєте, як бомбосховище ми колись вивчали, коли найближче до нас. Так тепер і пункт незламності, тому що там завжди є світло, там завжди є інтернет, є зв'язок, там завжди можна випити теплого чаю, перекусити, подивитись, там, в тому числі якісь там дізнатись новини і так далі, поки там стабілізується ситуація з енергосистемою. Тому, знову ж таки, обов'язково, будь ласка, звертаюсь до всіх, перевірте найближчі пункти незламності до вас, щоб в випадку, якщо ми залишимось там без мережі або буде певний блекаут після чергового обстрілу, ви дійсно знали, куди можна піти і де точно буде зв'язок, буде інтернет.
Ну і зараз в цій ситуації найкраще, коли готуєшся до найгіршого сценарію десь, адже проінформованість рятує у складних обставинах. Хотів вас запитати, який розглядають у правоохоронних органах найгірший сценарій, до якого готуються?
Ну, найгірший сценарій, звичайно, це тотальний блекаут, який може там тривати, наприклад, там, до тижня часу, по різним оцінкам, знову ж таки. Є багато, знову ж таки, труднощів, є багато чого, на жаль, я не можу розповісти, але, знову ж таки, звичайно, готуємося до одних з найгірших сценаріїв. І, знову ж, тотальний блекаут, він є одним із найгірших, тому що, знову ж таки, ми повинні розуміти, що це призведе до серйозних наслідків, в тому числі і зараз мінусово, ви знаєте, там температура і так далі. І велика кількість людей залишиться без тепла, без освітлення, і потрібно буде вирішувати багато задач. Саме тому ми діємо подекуди превентивно. Є кроки, про які ми публічно не говоримо, але вони робляться спеціально саме для цього, там, умовно, дня Ч. І з іншої сторони, знову ж таки, ці пункти незламності, вони також були якраз розгорнуті, вони були, я би так сказав, протестовані і відпрацьовані в Херсонській області, тому що там зараз тотальний блекаут, ви знаєте, там зараз немає абсолютно світла, працюють наші енергетики 24/7 разом з піротехніками, щоб розмінувати ті території, об'єкти критичної інфраструктури і відновити освітлення на цих територіях. І саме там були розроблені ось ці пункти незламності, які показали свою ефективність, показали свою необхідність і зараз розвернули їх уже по території всієї країни.
Раніше секретар РНБО Олексій Данілов заявляв, що у росіян поки що вистачає потенціалу ракетного для того, аби завдати десь 3-4 таких ударів подібних. Чи немає у вас випадкової інформації про те, коли це може статися, якщо готуються такі удари?
Я точно не можу сказати в цифрах, скільки вони ще зможуть. Я знаю точно, знову ж таки, інформацію володію, напевно, думаю, і тої самої подекуди, що і пан Данілов, що їх надзвичайно мало. І зараз ця цифра приближається Я знову ж таки тут не військовий, але як мені пояснювали військові, що є запас, який там, я не знаю, як він називається, там правильно, НЗ, ну тобто менше якого це вже критична вартість. Тобто його залишають в першу чергу вже навіть подекуди більше для оборонних дій, тобто його вже не трогають для наступальних, але він має бути завжди обов'язково. Тобто нижче цієї поділки ми вже не опускаємося. І от, наскільки мені відомо, по основним видам озброєння, саме ракетам і так далі, от Росія приближається до цієї цифри.
Також знаємо, що не дають спокою росіяни і у звільненому Збройними силами України Херсоні, і на Херсонщині. Там продовжуються обстріли. Якою є ситуація зараз там?
На жаль, дійсно воно так і є, і я більш того скажу, ми ж розуміємо по об'єктивним причинам, що воно подекуди ще буде продовжуватись, тому що ворог надзвичайно близько, по великому рахунку, через річку Дніпро, відстань надзвичайно велика і має змогу, в принципі, доставати всім, від починаючи, я не знаю, там, від РСЗВ, закінчуючи ствольною артилерією, абсолютно практично все дістає. І тут ключова історія, і наша основна зараз з задач безпосередньо це дійсно відігнати подекуди ворога і взяти, є таке поняття, під свій артилерійський контроль частину території, куди, знову ж таки, якщо ворог захоче обстрілювати там Херсон безпосередньо, то він буде в радіусі доставання нашого артилерійського контролю і зможе бути, знову ж таки, знищений. Тому зараз працюємо в тому числі над цим, для того, щоб убезпечити і забезпечити повітряний простір над містом Херсон. І знову ж таки будемо звертатися до всіх, в тому числі там до наших міжнародних партнерів, на рахунок того, щоб нам знову ж таки надавали системи протиповітряної оборони, які нам дуже необхідні.
Дуже вам дякуємо за цю інформацію і за участь у ефірі. Ростислав Смірнов, радник міністра внутрішніх справ України, був з нами на прямому зв'язку.